Сен күштісің, бірақ ең емес. Иә, сен байсың, бірақ ең емес. Әп әдемі, бірақ ең емес. Сен мен емес, сен мен емес. Иә, сен күштісің, бірақ ең емес. Иә, сен байсың, бірақ ең емес. Әп әдемі, бірақ ең емес. Сен мен емес, сен мен емес.
Один.
Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena.
Hey, Macarena, Macarena, Macarena. Hey, chop on the nigga, turn to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me one minute. One minute. Hey, Macarena, ay, ay, hey, Macarena, Macarena, Macarena. Chop on the nigga, turn to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me one minute. Hey, Macarena, ay, ay, hey, Macarena, Macarena, Macarena.
Не надо, байдуже.
Check you and me. Do your job.
Браво! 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 Браво!
Останній дзвоник дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року надають одинадцятикласник Віктор Забело та першокласниця Варвара Топонарчук.
Останній дзвоник в рідній школі, сьогодні для всіх нас луна, тривожно якось, як ніколи, адже в країні ще війна, ще більше року діти гинуть, і не світ за партами, то в бомбосховищах радіють, і вітри за картами. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники, школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить наше тепло.
Браво!
На землі
Ура!
Вчителі.
Ура!
Як
Молодец, умничка, Святик. Стоять всі
Нехай на землі України настане мир і спокій, нехай змовкнуть сирени і не гинуть люди.
Нехай кожен ворог знає, що Україна ніколи не стояла і не стане на коліна.
Бо ми великий, мудрий, мужній і вільний народ, і його майбутнє світле, мирне і щасливе у дружній родині братніх народів, які разом із нами стоять проти ворога. Нехай мільйони дитячих голосів України будять мирні ранки і зливаються у єдину пісню радості і світлого майбутнього, яке обов'язково настане.
Поки б'ють з-під землі невгамовні цілющі джерела, поки щиро сміються чудові вкраїнці малі.
Україна жива, не згоріла, не впала, не вмерла. І не треба гадать на усіх пелюсточках землі.
Поки з маминих рук оживають нові вишиванки, поки татова сила стоїть в непорушній броні, поки будять нас всіх весняні солов'їні світанки,
Ще засяють над нами ясні переможні вогні.
На головній сцені школи переможці другого, дипломанти третього, учасники четвертого туру всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч, команда черлідерок Вільшанського ліцею, а також учасники найбільшого у нашій громаді флешмобу до Дня вишиванки, національна руханка у вишиванках, учні початкової школи.
Браво! Браво! Браво!
І наші незмінні співаючі ведучі усіх шкільних свят Анна Лобенко, Денис Гавриленко, Софія Каленик і Нікіта Барсіков.
Там видно, конечно. Давай коло мене, ти верніше. Забери оце і держи все в руках. Давай. Давай я буду держати. Кстати, тут держи. Так і держи. Твоя игрушка там. А я поставлю. Все, що робити?